Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри! Сьогодні ми з вами маємо світле і величне свято Преображення Господнього. Свято, коли бачимо, як на горі Фаворській, на яку Господь наш Ісус Христос піднімається, беручи з собою своїх трьох найближчих учнів Петра, Якова та Іоанна, відбувається зустріч з Старим Завітом. Тобто в святі Преображення Господнього ми бачимо зустріч старозавітніх пророків Мойсея та Іллі з новозавітніми апостолами Петром, Яковом та Іоанном. Але зустріч ця відбувається через Ісуса Христа, тобто об'єднує їх саме Спаситель. Бачачи приклад цієї зустрічі, ми з вами маємо для себе ось цей приклад, що зустрітися з Богом ми можемо саме через Ісуса Христа, тому що, як сповістить голос з неба до апостолів та старозавітніх пророків, це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Таким чином, свято Преображення Господнього, свято, коли Господь наш Ісус Христос ось так зводить до єдиного Старий і Новий Завіт, об'єднує людство, ось ту старозавітню грішну людину з людиною новою, показуючи на собі приклад ось цієї нової людини, стає для нас із вами прикладом. Бажаю всім нам, щоб свято Преображення відбулося і з нашими душами, щоб свято Преображення відбулося для кожного з нас, щоб душа кожного з нас преобразилася, подібно до того, як преображається Спаситель наш на Фаворі. Щиро вітаю всіх з цим світлим і величним святом. Бажаю кожному з нас мати Боже благословіння, щоб Господь завжди перебував поряд із нами, подібно як ось з своїми учнями на горі Фаворській. Нехай Господь благословляє кожного з нас. Всім миру, добра і Божої благодаті.